Порівняти сорти азійських груш Хосуї. Залишилось в мене два плодика, вони вже дуже м'які. Секуї і кокосуї. Знімав відео огляд про кокосуї і вирішив поділитися інформацією, зрівняти цих три сорти на п'ятнадцяте січня, яке вони, які вони мають е, смакові властивості. На даний час кокосуї смачна грушка, соковита, але не всі плоди. Деякі із них вже пом'якшали, тому треба вибирати. Зберігаю я не в холодильника, не в холодильнику, а в спеціальному приміщенні. Перші в мене влежалися хосуї, тоді секуї і кокосуї. Кокосуї можуть ще зберігатись деякі плоди, можливо, навіть і місяць, не в холодильнику. В холодильнику будуть зберігатись дуже довго. Так, м'який такий плод груші хосуї. Цей сорт до мене попав як хосуї. В розрізі дуже хрусткий. От бачите, цей даний сорт теж, як які плоди. Хоча він вже дуже м'який, а, а всередині все рівно не псується. А попадали такі плоди, що вже почали псуватись. Соку багато. Сам, сама грушка тверда, м'якоть продавити не можна <clears throat> на, на аромат. Незвичайний аромат, але більше віддає, наче динею такий. Більше віддає динею. Так, на смак. Видно, що м'яка така вже стає желейно подібна, як я кажу, але ще дуже упруга. Також як деякі плоди.
Хрумка, солодка і трішечки, трішечки, трішечки якийсь такий сторонній, стороння кислинка. Приємна дуже кислинка. М'якоть сама мілкозерниста, як і в остальних сортах. Приємна. Приємний смак. Якби не було такої кислинки, дуже така тонесечка і приємна. І цей сорт би був, ну, нейтральний між цими, що в мене є. Так, секуї. Залишився в мене один тільки плодик. Хрустка, ну не така хрустка, як попередній сорт Хосуї. От, будь ласка. Так як я вам розповідав, дуже гарно видно, отака починає ставати рихла ватна м'якоть, і плоди вже не, не будуть мати споживчої якості. Хоча і такі попадали в мене вже і, і хосуї, і кокосуї. Гарно видно, що рихла м'якоть. Цей сорт не буде зберігатися. Попробую на смак, на аромат. Аромат дуже, дуже красивий і якийсь і ванільний, і дуже. Ну, а смаку, мабуть, ніякого нема. Хоча хрустить. М-м. Ну, цікаво. Я вирізав тут, де не, не, не псується плодик з цього краю. Набагато солодше, набагато солодше, чим е, сорт Хосуї. Зовсім не відчувається ніякої кислинки і ніякого побічного смаку. Хоча тут уже рихла все. Ну, я спробую ще тут. Хоча плодик весь вже рихлий. Так само солодка присолодка. Даний сорт може зберігатися тільки до середини або до початку нового року. До січня або до середини січня. Хоча, ще раз наголошую, деякі плоди можуть зберігатись довше. Так, тепер сорт кокосуї, який зберігається саме довше. Я вже розрізав його. Щоб той плодик не різати, я цей розріжу. Дуже хрумка. Грушка сама відчувається хруст, саме більше з цих плодів.
Аромат від, також відрізняється від цих. Приємний, солодкий, із якимись цитрусовими смаками. На смак. М-м. Шкірка сама тонша в даного сорту. М'якоть також мілкозерниста, дуже соковита, дуже соковитий сорт. Смачний, солодкий і з приємним солодким смаком. От я покажу скільки соку. От сік є, видно, що соку багато, і дуже тверда упруга м'якоть. В холодильнику цей сорт буде зберігатись саме довше. Я не продаю саджанці, я не зацікавлений, щоб подавати неправдиву інформацію. Розповідаю так, як є, про дані сорти груш. Можна в себе в саду мати одне деревце і такого даного сорту, і хосуї, секуї, і кокосуї. Всіх них різний термін дозрівання, і можна по черзі їх споживати. Думаю, ця інформація стане вам, вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.